Так, доброго дня, мої дорогенькі. Вчора виставляла розпродаж кулькових дезодорантів та спреїв для тіла. Сподобався моїм дівчаткам розпродаж вже, ну, не майже не половину, але трошки розпродала. Сьогодні буде другий розпродаж. Сьогодні буде дитяча ось така серія. Тут шампунь, спрей для розчісування волосся, парфюмований спрей, гель для душу. Ось такі два парфюмовані спреї тут, гель для душу, рідке мило. Це для хлопчиків у мене ось такої серії остався шампунь, гель для душу два в одному. Тут ось такі шампуньки в мене залишились, всі свіженькі. Тут тільки оцей спрей такий давнішній, а все інше от відносно дуже свіже. Все ось такий гель. Да? Тут такий гель, тут два в одному, навіть піна для ванни з гелем. Ось такий з виноградом. І ось такі три спреї у мене є. Два з манго, а цей, що у мене? А, теж манго, тільки інший дизайн, більш свіжий. Це для розпутування волосся для діточка. Ось такий розпродаж дитячої серії. Все тут буде по 70 гривнів. Зі знижкою буде 70 гривнів за одиничку. Ну, тільки оцей спрей може буде за 50. Інше все за 70. І оця буде водичка, буде... Ладно, хай буде теж 70. В общем, все буде по 70. Так що забирайте, розбирайте, кому треба діточкам на подарунки, може для своїх діточок, шампуні, гелі, спреї, ароматні водички, рідке мило. В каталозі воно значно дорожче, навіть деяких уже продуктів ось цих немає на складі, ну, вже в каталозі немає. Так що все буде по 70 гривнів за одиничку. Запитуйте, це все, що є в наявності.